Друзі, всім привіт! По понеділку у нас вчора та рабзія кончена трошки так нерви потріпала. Ні зв'язку, ні світла, ні інтернету, нічого не було. Виконав там два замовлення, щось на 500 гривень. І так кабіну зриває, а ще їздить по місту, інтернет шукати, зв'язок шукати. Ну, мене б не хватило надовго. Так я, коротше, поїхав вообще додому і не працював. Так що будемо вважати, що це був у мене вихідний, тому що там я навіть скріни не буду прикладати, там, що я там проїхав, що я там заробив, там десь приблизно п'ятихапочка. Сьогодні вівторок, буде у мене повноцінна зміна. Навіть тормозок з собою взяв на роботу, щоб не заїжджати додому, тому що як заїжджаю додому, там півчаса не вистачає, щоб поїсти. Комп'ютер включаєш, полежать потім треба, щоб зав'язалося, щоб не зря поїв. Ну, тобі ж багато в мене йде часу, плюс додому приїхати, плюс там потім мені не нравиться закази, щоб виїхати. Дуже багато тіряється времени, так що сьогодні з тормозком працюємо годин 14-15, там буде видно, по касі потім скажу. А ти не переключайся, щоб подивитися. Так, друзі, по вівторку по болту зробив 950 гривень, по уклону 3000. День начебто був непоганий, але вечір мене вимотав просто жесть. Світла немає, світлофори не працюють, освітлення доріг немає. Зато пішоходи такі уверені в собі, думають, що ми все чітко бачимо, що у нас чіткі тормоза, валять по той дорозі, куди хочеш. Їздив цілий вечір настроєний на те, щоб <laughs> його не покатати на капоті. Коротше, вимотало мене просто це жесть. Нічого не видно. Трохи так підвтомився від цих пішоходів. Середа, 9 ранку, тільки прокинувся. Ранкова кава і в бой. На касу 3950 я проїхав 240 кілометрів. Якось так, трохи забагато, але пофігу. Заробив все одно непогано. І як я казав раніше, пробіг мені там до лампочки. І як я казав раніше по поводу ліцензії, всі мені пишуть в коментарях, що де ліцензія, де ФОП, чому налоги не платиш. Я відповідаю. І в роликах я своїх уже теж це казав не раз, що я б зробив би цю ліцензію, але я не можу так, як машина не на мені, тому що вона в мене під викупом. Машина на хазяїна. Тут платить залишилося мені там півроку. От хазяїн каже, виплатиш там, що хочеш, те і роби. Типу. І потім я вже буду займатися цим как бы вопросом. А у кого все в порядку, машина на йому, або там хазяїн не проти, щоб зробити цю ліцензію, ти можеш оформити ФОП і через Uklon Оформитися. Якщо ти в цьому не шариш, там є в Уклоні спеціально обучені люди, які тобі в цьому допоможуть. Ще й за співпрацю з ними ти получиш до 3000 бонусів. Акція діє до кінця вересня. Так що go! І так робити не дуже сильно хочеться ще з цими перебоями світла, то він є, то нема, то інтернет є, то немає. В 9 прокинувся, поки собаку погуляв, поки там кави попив, поки заправив машину, поки її помив, <laughs> пів одинадцятої, вже і робота пройшла. Зараз он 7 година вечора, вже стою, мабуть, півтора часа. Нічого не прилітає. Да й ладно, да й хрен з ним. Я не збираюся десь їхати, там інтернет іти шукають, вже надоїлось. Коротше, за сьогодні 100 кілометрів, 1500 гривень каса. 1000 Uklon, 300 Uber і 160 там болт. Якось так. Короче, якщо в 11 виїжджаєш, то вже смысла немає виїжджати. Як завжди воно, тільки на оренду. Завтра в 5 ранку з першими півнями прокидаємося, гуляємо швидко з собакою і в бой. І до всрачки, поки місь не це. Ну, якось так. Побачимо, але не будемо загадувати, як буде, так і буде. І не забувайте, друзі, що до кінця вересня діє пропозиція на підключення від Uklon стосовно ФОПа. Uklon надає до 3000 бонусів. Поспіши підключитися. Так, друзі, четвер. Думав, виїду з першими півнями, а виїхав у свинячі голоса. З цими шахедами цілу ніч літали над кришею, не дали спать. Коротше, виїхав я трохи запізно. Але нічого, побачимо. Дивився ролик вранці Тесла таксі. Та там Юрчик водички, коротше, купив в таксі Prime. Казав, що чаюха лється рікою. Так я, коротше, зараз <laughs> хочу заскочити в АТБ, купити водички для пасажирів і побачимо, як там буде чаюха литься рікою. <laughs> Юрчик, ти там не огорчайся сильно, що я у тебе там бізнес-ідею как бы підкрав. <laughs> Просто бізнес, нічого лишнього. Водичку купили. Перевіримо експеримент. Правда, у Юрца була там 45 гривень бутилочка маленька. Я взяв за 45 3. Побачимо, як воно буде працювати. Надіюся, хоча б, ну, рекой не треба, хоча б відбити цю. <laughs> Ладно, працюємо. Виконав одне замовлення по Uber комфорт, одне замовлення по болту комфорт і три замовлення по уклону. Два комфорта, один бізнес. Водичка поки на місці, не удивишь їх. Робота трохи пропала, не трохи, а геть пропала. Так що буду зараз включати стандарт. Думаю, по стандарту вона уйде. <laughs> Начало что-то пищать, не знаю, чутно вам чи не чутно. Їду як на возі, бляха, не знаю, що воно таке. Це я медленно їду, як быстро, то вообще капець. Короче, в итоге наробився. І так, ребята, по четвергу не вдалося мені допрацювати повну зміну, щось там, не знаю, запіщало, як не знаю, як, ну, реально, як на возі їдеш, ну, смысл їздить. <laughs> Ну, зараз позвонять, пожалуються, десь заблокують ще вообще к чертям. Ладно, завтра розберемося. Итого проїхав я за сьогодні там скільки виконав? Виконав 15 замовлень. За цих 15 замовлень, за цю водичку, що я купляв, навіть ніхто не заікнувся, чи це там для пасажирів, чи це безкоштовно. Ну, як має бути, типу, як вони сідають в машину, там в кожній машині, ну, ця вода є. Либо наоборот, вона їх ця вода злякала. Думають, що зараз там, <laughs> не знаю, счёт виставлять. Коротше, за 15 замовлень ніхто навіть не заікнувся за цю воду, ніхто до неї навіть не дотронувся. Ну, ще на вихідних, то, напевно, вона уйде, тому що будуть там п'яненькі кататися, то вона їм буде як би знахідка. Ладно, не получилось у мене чаюхи заробити на той водичці, ну то таке. І чая так само не було, ні на воді не було чая, ні по замовленням сьогодні. З 15 замовлень там чаюхи було, наверно, ну, гривень 50, це как би, ну, це максимум. Ну, якось так. Так що, ребята, <laughs> прикріплю свою карточку там в закріпленому коментарі. Може, ви хоч чаюхи мені трохи хоч накидете. Ви ж, виходить, за мною теж катаєтеся. <laughs> Буду вельми вдячний. І так, що я заробив? По уклону 2230, по Уберу 362 і по болту 186. Итого 2778 на пробіг 192 кілометра. В принципі, для четверга якось так нормально. З тими шахедами не виспався, виїхав пізно. Ну і так само рано, ну, как би приїхав. Ну, ніяк не рано, от зараз якраз там півдесятої, зараз якраз там замовлення валять з центру всі. Ну, а я навіть не хотів ніякого брати не замовлення, нічого, в холосту поїхав, тому що я ж говорю, ще зараз заблокують мене з тим колесом, позвонять, пожалуються там. Не знаю, завтра утром поїду, вже буду рішати, де й працювати. Підбив касу за цих 4 дня з понеділка по четвер. Але як там з понеділка по четвер? Понеділок не працював, вчора там теж там короткий день у мене був. Але Ну, ноль вийшов якраз. Якраз п'ятниця, субота, неділя будуть такі хороші дні калимні, я буду працювати на себе. І того ж я вже вирішив якось так експериментальне відео зробити. Випущу цей ролик, типа, з моїми затратами, що вийшло, а потім наступний ролик, там, що я вже, типа, как би я заробив. А ви пишіть мені в коментарях, там, чи зайшло, чи не зайшло, і як мені ці ролики випускати. Чи один там раз в неділю, як я робив повністю, повноцінний там затратами, там, з заробітками і з тим всім. Або так, спочатку там, як я зараз, спочатку затрати пойдуть, а потім там вже как би заробітки. Итого. По уклону 6688, по болту 1292 і Uber 661. Итого 8641 гривна. З цих я віддав за тачку 6200 і заправився я на 2000. Ну, я там чуть-чуть округлив цих 2000, там трошки менше, але з тими учетами, що там по двадцяточки, по червончику, гастарбайтерам тим давав, то якраз там дві воно і накопичується. І пробіг у мене получився 595 кілометрів. Коротше, якщо це все повичитати, стається 321 гривна. Але будемо вважати як 0, так як я їх там пропив на каву, прокурив, там, ну, получається, как бы 0. Все. Четвер я відробив і повністю я весь как бы по нулям. Тепер п'ятниця, субота, неділя буду працювати на себе. Або на машину, або на ремонт. Ну, факт в тому, що как бы це вже підуть мої заробітки. Дякую за перегляд. Всього доброго. І не забувайте про чаюху.